Вранці двадцять четвертого квітня депутати обласної ради з працівниками комунального підприємства «Агенція з питань регіонального розвитку та охороною» заблокували вхід до приміщення по вулиці Домбровського, тридцять вісім. Депутати стверджують, громадська організація «Житомирський обласний фонд соціального захисту інвалідів» незаконно збирає плату за оренду приміщень – понад один мільйон гривень на рік. Голова комісії з питань бюджету та комунальної власності обласної ради Дмитро Кропачов каже, охорона заблокувала вхід до приміщення, щоб орендарі уклали нові угоди з комунальним підприємством.
Комунальне підприємство Агенція з питань регіонального розвитку обласної ради поставило дане приміщення на охорону для того, щоб упорядкувати відносини з орендарями. Їм пропонують підписати акт прийому передачі приміщень там, де вони знаходяться, орендують незаконно, по суті, пояснюють їм, е, дають типовий договір, і у них є час з ним ознайомитись, там не обов'язково сьогодні. Їм головне підписати акт прийому передачі, їм відразу дають перепустку, і вони працюють.
Дмитро Кропачов також додає, представники Житомирського обласного фонду соціального захисту інвалідів не надали відповіді на лист, який направила обласна рада, у якому просила надати реєстр договорів оренди нерухомого майна.
Зараз відбувається така ситуація. Ми не знаємо, скільки грошей вони збирають, ця громадська організація, як вони їх витрачають. На всі листи, які ми надсилали, вони не надають відповіді. І тому у нас залишається тільки отакий єдиний метод, щоб поспілкуватися з орендарями і, по суті, отак, таким чином упорядкувати.
Працівники правового сектору фонду соціального захисту інвалідів переконані, обмежуючи доступ до приміщення, представники обласної ради діють незаконно.
До тих пір, поки не буде рішення певного суду про виселення Житомирського обласного фонду соціального захисту е, інвалідів з даного приміщення в судебному порядку, до тих пір, поки не буде е, рішення суду про усунення перешкод користування власником даного приміщення, вважаю, що на день сьогоднішній дії облради є неправовими і е, представники, які представляють облраду з даними требуваннями і колотять саме Фонд соціального захисту інвалідів, діють не в межах правового поля.
Сам голова Житомирського обласного фонду соціального захисту інвалідів каже, частина грошей, отриманих від оренди приміщень приватними структурами у будівлі по вулиці Домбровського, тридцять вісім, йде на оплату комунальних послуг, решта на фінансову допомогу інвалідам.
сто двадцять тисяч ми виділили фінансову допомогу, даємо інвалідам на операції, на проведення операцій, на проведення е, інших заходів. Облрада, е, депутатський корпус, я вважаю, що вони все не знають. Одні дуже багато скривають і перекручують. Немає ні одного рішення суда, щоб можна було забрати на сьогоднішній день в приміщенні Фонду соціального захисту інвалідів.
Працівники комунального підприємства «Агенція з питань регіонального розвитку» вручили голові фонду соцзахисту інвалідів акт прийому передачі приміщення, де знаходиться громадська організація. Втім, Володимир Прушківський не підписав його.
На виконання рішення сесії, на виконання бюджетної, рішення бюджетної комісії, наказ начальника підпри... комунальної установи по експлуатації адмінбудинків Призначена комісія, якої я являюсь головою.
Так. Дуже приємно.
Значить, комісія обстежила здання, приміщення Домбровського тридцять вісім, і я вас прошу акт, розглянути його.
Ні. Вісім.
Якщо у вас якісь є заперечення, будь ласка, виложіть їх в цій формі, в письмовій формі.
Ос... Оскільки ваші дії не відповідають нормам Конституції, ви не дієте в межах, в межах повноважень, передбачених законами, до тих пір, поки не буде рішення суду про позбавлення фонду права постійного користування та незнаходження на балансі даного приміщення, ніяких актів підписуватися і нічого
Ні, пускай акт дадуть.
Вибачте, є рішення сесії, це рішення громади.
передавати не будемо. Це не суд, це не суд.
І ви виложіть свою думку в письмовій формі.
Да, це не, це не суд.
Я вас прошу, будь ласка, Володимир Станіславович.
Вадим Станіславович нічого не буде підписувати, нічого не буде знайомитися.
Акт, акт, ні, ні, акт ми візьмемо.
Значить, тоді ми комісійно складемо акт про те, що ви
Ні, акт ми візьмемо.
Складайте акт. Я зараз напишу, що це рішення незаконне.
відмовились від цього.
Дайте, будь ласка.
Тоді комісія складає акт про
Дайте, дайте.
Так я ж це вас і прошу.
відмову.
Я, я підпишу, що незаконне.
Ні, акт, ми, а можна письмово таки нам завтра чи в понеділок надати, да?
А акт ми вже надали вам копію і склали
Да.
Ага.
акт про те, що ви відмовились підписувати даний акт. Все.
Хорошо.
Все, дякую вам.
Так.
Голова комісії з питань бюджету та комунальної власності обласної ради Дмитро Кропачов повідомив, що будівля буде знаходитись під охороною до остаточного впорядкування відносин з орендарями.